Гарного дня!
Лачева дивес. Лачи дивес.
Привіт! Привіт! Що продаєш?
Давай.
Товар?
Шукардівець.
Шукардівіс. Гарного дня!
Все.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. п'яте січня. Друзі, ми з вами знаходимося на самісінькому кордоні зі Словакією у місті Ужгороді. На ринку Нива. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Так, щось знайшли цікаве. Дракон. Скільки такий дракон?
По двадцять гривень.
Не кусається?
А я откуда знаю? Провірте.
<laughs> А огонь є? Ось, будь ласка, асортимент барахолки Нива. Перед нами чайний сервіз Бориславського фарфорового заводу. Перший сервіз чотириста гривень. Інший має ручний розпис. Також Борислав перший сорт. Ціна п'ятсот гривень. Чайник та дві чайних пари. Горох. Городниця. триста п'ятдесят гривень за комплект. Рибки. Біла сімдесят. Кобальтова. Виробник Полонне. Ціна за комплект двісті п'ятдесят гривень. Кавничок.
Супниці від двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти гривень. Тернопіль, Коростень, Баранівка. Будь ласка, Баранівська має ручний розпис. В Ужгороді просто розкладають на узбіччі дороги свої речі і продають відповідно. Цукорниця, ручний розпис, Городницький фарфоровий завод, ціна п'ятдесят гривень. Кавова чашка Городниця,
Я мама мія.
ваза, молочник, шість чашок, ціна сто п'ятдесят гривень. А скільки такий коштує?
То все кажу вам комплект.
Ага, сто п'ятдесят гривень.
Видите, то до нього йде.
Угу, я зрозумів.
Ну, видите, кажу сто п'ятдесят гривень.
А така каструля? Тіко?
Все.
п'ятсот гривень.
За чотириста можу вам віддати.
Так, щось знайшли цікаве. Дракон. Скільки такий дракон?
По двадцять гривень.
Не кусається?
А я откуда знаю? Провірте.
<laughs> А огонь є?
Провірте.
двадцять гривень таке чудо коштує. Візьміть, будь ласка, хай десь красується, щоб його хтось купив. Хтось придбав. А така супниця?
По сто.
сто гривень. Так, клеймо, будь ласка. сто гривень.
Come ахалюн Андрекада.
Так. А глиняний виріб?
А, по п'ятдесят.
Куда менахалювас?
п'ятдесят. Так.
Ők mindent tudnak.
Én tudom.
Megvesznek itt valamit, az, az ezrek, ezrek.
Há, és az, igen, én tudom.
Nekem beszélt a fiú.
Скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Három-négyezer van egy darab.
Ott van neked jó.
Á,
Az előbb eladott kránt tizenhétezer divin, háromezer.
Німеччина. Маслянка п'ятдесят гривень.
na jó, oké. Háromezer, mit?
tizenhétezer divin! Egy légy, néztem a tennap, olyan krán.
Аудіомагнітофон
Azt sem mutasd meg nekem, ezt el van has.
Лавутич, здається.
Ó,
Eh?
Bánya tudom.
Ні, спутник чотириста чотири. Скільки коштує?
száztizenöt.
сто п'ятдесят.
És ez mennyi
Mi? Ez? Ez? Száz van, na úgy, mint magadnak mondhatom, hogy itt van.
Hát nászok.
Na hát akkor.
Хороші чашки, не ламки.
Вперше такі побачив. Чайні пари. Подивіться, будь ласка, який колір, форма. Мабуть, ви здивуєтесь, так? Баранівський фарфоровий завод.
Два пари.
Ціна за чотири пари. Кавничок та молочник сто двадцять гривень.
А ці дитячі по двадцять п'ять. Ну, це самі робимо.
Салатники, Сумський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна двадцять п'ять гривень за одиницю.
Стаканчики по п'ять.
Стаканчики, склянки по п'ять. А який їх об'єм?
Сто грам, ні?
Десь так. А тарілочки в яку ціну? По двадцять гривень. Коростень.
Поки вимити.
Ось, друзі, такі пропозиції на Ужгородській барахолці. тридцять гривень. Об'єм орієнтовно десь триста мілілітрів, так?
Так. Чи по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень.
І цей оранжевий тридцять.
тридцять? тридцять. Така дитяча мисочка.
Молодий.
Доброго дня! А як буде до гарного дня?
Шукардівець.
Шукардівіс. Чайник егоїст. Чому саме егоїст? Тому що розрахований на одну персону. Будь ласка, Полонський фарфоровий завод. Перший сорт. Ціна сто п'ятдесят гривень. Також егоїст. Здається, Грузіно. Та ж сама ціна. Кавничок. Подивіться, який гарний букетик.
Клеймо Румунія. Ціна сто вісімдесят гривень.
Ви просили мене на виставу. Пойду повзерам.
Тарілочки для других страв. Коростень вісімдесят за одиницю. Полумиски для перших страв. Та ж сама ціна. Японія. Китай. Кавовий сервіз Довбишевського фарфорового заводу, другий сорт, п'ятсот гривень. чотириста. Ваза, ручний розпис. Має надпис Віктору Петровичу п'ятдесят років, місто Донецьк. Виробник Дружківка. триста п'ятдесят. Городниця, глечик. Ваза, ручний розпис. Кольорове скло сто гривень. Кришталеві вази. Скляночки з зображення автомобіль по п'ять гривень. Скринічки. Ціна за одиницю сто гривень.
Ага, ясно.
Оселедниці, ручний розпис кобальтом. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю шістдесят гривень. В наявності дві оселедниці. А підкажіть, будь ласка, чашечки в яку ціну? Борислав.
Прошу.
Скільки коштують?
Ем, скільки тут є? Чотири, по-моєму.
Чотири чашечки, скільки вони коштують?
П'ятдесят.
Е, за чотири, так? Чи за одну?
Ні, за все.
Ага. Так. А, а такі скільки коштують? Кавові?
Ну, то, чекай, от.
Ага. Так. Те ж саме, так?
Вау, качали сливки.
Привіт! Привіт! Що продаєш?
Давай.
Товар? <laughs> А ти що продаєш?
Ой, да. Давай.
<laughs> Привіт! Як справи? Нормально? Що, товар продаєш?
Да.
Скільки коштує такий ніж?
Сорок.
сорок.
Да.
Це нержавійка?
Да.
Так. А термос?
Ну, пятьдесят.
п'ятдесят.
Я
Ага. Ну, молодець, скільки тобі років?
Одиннадцать. Одиннадцать.
одинадцять? А, молодець. Як звати? Микола?
Никола.
Дуже, дуже файний молодець. Все, гарного дня. Гарного дня. Гарного дня.
Все.
Кавничок.
А скільки є? Шість чи п'ять?
Німецький. Прошу клеймо.
П'ять, а шість немає.
Ціна двісті гривень.
Де ваша доня така гарна?
Чайник Баранівський фарфоровий завод. Кришечка не від чайника, не рідна. сто п'ятдесят гривень.
Та замерзла, ви праві.
Також Німеччина.
Але вона у вас чудова.
двісті гривень. Тарілки для других страв. Без клейма тридцять гривень за одиницю. Рушнички, перчатки продаються. Зимові, зимові, зимове взуття, одяг.
По сезону. Штоф Українка. Має ручний розпис. Висота тридцять три сантиметри. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Здається, навіть підпис автора присутній. Подивіться, будь ласка, в тісті. Ціна триста гривень. Козак.
Да, та тут є все, номера, все хуйня.
Так, будь ласка, клеймо Радуга.
Да, да, це хороше.
Ціна сто гривень.
Сотки, блядь, то нормально. Ну дивись, ти мені тоді хуйнюшки говориш.
Також козак, але полонський триста гривень.
Ванька, здорово.
Без кришки. Полонський козак двісті гривень. Такий та ж сама ціна. Має надпис «Союз Віктант». Полонне. Будь ласка, в пропозиціях різні значки, медалі.
Це п'ятдесят,
Це за вищу освіту п'ятдесят гривень,
то сто п'ятдесят, сто п'ятдесят політех.
сто п'ятдесят.
Да. То військова частина, то Б З.
Скільки коштує?
вісімсот.
вісімсот гривень.
Дві вісімсот в ідеальному стані.
Скільки?
Дві вісімсот.
Київ двісті п'ятдесят. Також Київ, клеймо книжка, карась, пальці відбиті, ціна двісті п'ятдесят гривень. Перша книжка, Полонський фарфоровий завод, сто п'ятдесят, є пошкодження. Годиннички різного характеру продаються. Тарілочки. Венгрія. Тарілка для перших страв. Без клейма.
Хочу вам, друзі, показати забутий предмет. Називається лампа паяльна в народі. Пам'ятаю, як приїжджав в село до дідуся, різали кабанця і саме такою лампою обсмажували кабанця. Після чого він був смачненький та гарненький. Ось, друзі, такий раритет. Звичайно, що вже зараз не користуються такими предметами, але, але в разі необхідності можна буде скористатися. Салатник тридцять гривень. Також салатник, але пластиковий, п'ятнадцять гривень. Здається, десь шість-сім місяців назад був на Ужгородській барахолці. Порівнюю асортимент тоді і зараз, то звичайно, що набагато менше пропозицій по гарному фарфору. До речі, тенденцію замітив не тільки по Ужгороду, але й по іншим барахолкам.
Журнали різні. Про все тут почитати.
Скільки він коштує? Цей збірник?
Тобі щоб забрали сто гривень.
Ага.
Да. А от таке, дивіться.
Це мисливство. Ага. Це сірни...
Раритет радянський.
сірнички. Так.
Може мені викласти два сюди покласти?
Покладіть. Скільки, скільки такий набірчик коштує?
Правда? Ну, я даже не знаю.
Ага.
триста, двести пятьдесят.
Ну, можна просить?
С С С Р, нет? Раритет.
Так. Можна просить.
Да, да.
Я вас дивлюся, у вас більшість про собак, так, книжки.
Ну, про рибальство, да. Ну, різні були, попродавалися вже.
Ага, про мисливство. Угу.
Да, це наш родич помер, так любив він це таке все.
Збирати, да? Вінтаж.
Ні, він сам був это, рибак, охотник.
Ага.
Да, у нього таке було ружьё німецьке, що...
Мабуть, ви виписував, мабуть, ці журнали, так, читав.
Ну, да, да, навірно, да, да, купував, виписував, да.
Да. О.
Видите, які роки, там вообще така цікавинка там, як, як художньою можна зачитатись.
Угу. сімдесят третій.
Ну, добре, що його Т- Товариш купив у нас.
Ага, зброю.
Бо то взагалі було, воно лежало, вже перележало срок в поліції, знаєте. Нам, нам не могли його дати, бо ми не маємо дозволу.
Звичайно, треба проходити ми... Угу.
Куди мені ста- старусі вчитися все. І треба було його продавати.
Треба дозвіл, треба медкомісію пройти.
І ми не могли знайти нікого, щоб хтось зацікавився, об'яву давали.
Так, так. Угу. Угу.
Ну, а друг казав, я куплю.
Ага, то так і, і вийшло.
Ну, так і вийшло, так.
Угу. То добре.
Буде і пам'ять, і все. А от пам'ятники животним, бачите, яке теж.
Так. Це також його книжка.
Да, да. Все, що про охоту, все.
Угу.
Тут взагалі всі його книжки.
До речі, в Києві є собаче кладбище, де також ставлять люди пам'ятники, навіть мраморні.
Угу. Да, і написано там же все, коли, хто, чому, там.
Цікаво, цікава книжечка. Друзі, хто має бажання придбати гарні порцелянові вироби українського виробника, будь ласка, під даним відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість оглядати та оперативно викупляти український порцеляновий посуд. Цукорниця. Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Кришечка нарідна, сто п'ятдесят гривень. Буржуйка німецька.
Та от типа такого, та велика є менше. То кафель просто.
Орієнтовно їй п'ятдесят-шістдесят років. Ціна двадцять чотири тисячі гривень.
Клини маєте клана у тебе? Клини.
Клин, то він такий молоток, топор клин.
А ні, він такий там плоско, то й
По-дорогою п'ятсот гривень.
Ну, та мені все одно я.
вісімнадцять тисяч.
Гарного дня!
Лачева дівес.
Але
Лачі дівес.
Лачу Дівес.
Ott az aranyok minden, nem kell magának.
Лачі дівес.
Nem kell, hát братанівські мамі некогда кушай.
Не. Кавник. Німеччина, Баварія. Кришечки присутні. Ціна вісімдесят гривень. Те ж саме. Полонський фарфоровий завод, кавничок. вісімдесят гривень. Кухлик.
п'ятдесят гривень. Жіночі прикраси. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей на інших барахолках України.